Дорогі наші захисники і захисниці України, сьогодні ваш день, день тих, хто несе відповідальність за нашу безпеку і свободу. Зі святом вас, наші сильні і непохитні герої! Нехай мир завжди буде вашим союзником, а мужність і відданість рідній країні – натхненням для всіх нас.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі.
За те, що ніколи не станемо на коліна. Спасибі вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона.
За оберег наш, за вербу й калину. Спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечки та за ваші сміливі відважні сердечки.
За піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо і далі навчатись, і з друзями своїми зустрічатись.
Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
Те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте.
За те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні.
Зупиньте нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають.
Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає.
Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, Ірпіня, Гостомеля, Бучі.
У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму.
Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Нехай покровителька Покрова Пресвята береже кожного українського захисника.
Хай будуть точними ваші приціли. Поруч з вами Бог, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє. Ваші подвиги вже незабутні.
Нас чекають усіх переміни. Дякую вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати.
Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
Дякуємо героям за відвагу, мужність та за кожен новий день. Ви щит і міць нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!